Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося на моєму винограднику на Київщині. І сьогодні ми проведемо наше відео по темі підготовки виноградної лози до обробки перед цвітінням. Що для цього я на сьогоднішній день зробив і що буду робити. Виноградну лозу, та, що вже підросла, я підв'язав. От. Тепер для того, щоб нам забезпечити гарне опилювання наших виноградних грон, потрібно зробити і частину зелених операцій. Фактично, у мене вже виноградна лоза підготовлена по тому, що ми провели роботи по видаленню е, лишніх лоз. Ну, а ще нам потрібно зробити операцію по видаленню пасинків. Значить, пасинки ми видаляємо із пазух ті, що йдуть у нас до грони. Ось такі пасинки, ми їх видаляємо. Також я видаляю і вусики. Чому я видаляю усики? Тому що при тому, коли вони починають е, закручуватись на шпалері, і коли ми знімаємо із шпалери саму е, лозу, то вона заважає е, швидко її зняти. Ну, дуже, дуже вона міцно прикручується до шпалери, тому я вирішив, що я буду краще максимально багато убира... ці вусики від... відбирати. Ну, от така задача стоїть на сьогоднішній день для підготовки лози перед тим, як вони почнуть цвітити, і ми будемо її обробляти. Ось так само пасинки проходимо і всі видаляємо. Це дасть нам змогу максимально забезпечити провітрювання і запилення наших виноградних, нашого винограду. Ще є запитання у мережі в зв'язку з тим, що у нас були заморозки, не кожен кущ себе веде одинаково, деякі лози швидше, деякі лози повільніше. І запитання, як обробляти виноградну лозу перед цвітінням, чи всю, чи по черзі, в залежності від того, як розвивається лоза. Ну, я для себе прийняв рішення, що Я буду обробляти повністю всю виноградну свою територію. Чому так роблю? Тому що все рівно е, грибки вони розвиваються, і для того, щоб забезпечити запобіжні заходи по всій ділянці виноградної лози, я буду проводити обробку виноградної лози перед цвітінням повністю. А потім вже в залежності, якщо будуть якісь питання до хвороб, буду підходити до кожного куща індивідуально. От це моє таке бачення, тому що вже пішло тепло, і грибки так само швидко у нас розвиваються, а гарантійний термін дії максимально це ну, дві-три неділі. Тому, якщо ми деякі кущі не обробимо, то є така вирогідність, що вони можуть, на них можуть бути хвороби. Тому вибір у мене такий. Буду проводити обробку виноградної лози перед цвітінням на всій ділянці. Я вже обробляв виноградну лозу після того, як дістав її з землі. Частина була в мене не вкрита, я теж її обробляв. Обробляв я по третьому, четвертому листку, ну а це в мене вже буде третя обробка. Що я буду робити? Ну, подивлюся. У мене є і Танос, є і Ридоміл Голд, і Ті Ві Джет, також Фалькон, тому деяку територію я оброблю одними препаратами, а деяку іншими препаратами. От така задача стоїть у мене на сьогоднішній день по виноградній лозі, для того, щоб її підготовити до обробки перед цвітінням. Кому було цікаво, я буду вдячний за ваші вподобайки, які будуть пропозиції, своє бачення, діліться зі мною, будемо разом, разом доглядати наш виноград і ждати гарних врожаїв. Дякую.